Ти вже знаєш, що для опису відкриттів використовують науковий стиль мовлення. Екстраокулярна фоторецепція спостерігається у восьминогів. Це точно українською?
І я нічого не зрозумів.
Як бачиш, якщо ти не фахівець у певній науковій сфері, буде складно. Якщо ви не можете чогось пояснити шестирічній дитині, то й самі цього не розумієте. Переглянь відео і дізнаєшся, як цікаво подати наукові дані для нефахівців. Для того, щоб розповісти про складні речі та наукові факти так, щоб їх легше було зрозуміти всім, навіть тим, хто не є експертами в цій сфері, існує науково-популярний стиль. Це своєрідний міст між дослідниками та звичайними людьми, які цікавляться наукою. Основні ознаки науково-популярного стилю мовлення. Використовуй прості слова, щоб пояснити складні концепції. Наприклад, заміни біологічна екосистема на сполучення жива спільнота рослин і тварин. Додай картинки, діаграми або відео, щоб унаочнити те, про що розповідаєш. Наприклад, твердження, дослідивши мускулатуру восьминогів, учені створили камуфляж, який змінює форму, можна посилити таким відео. Правда, так цікавіше? Став запитання. Наприклад, чи знаєш ти, що маленькі лусочки на поверхні ліхтариків деяких світляків розташовані подібно до черепиці на даху будинку? Пояснюй за допомогою аналогії. Стоп! Аналогія – не дуже зрозуміле слово. Пояснюй за допомогою подібності в чому-небудь між предметами та явищами. Наприклад, дослідники вкрили світлодіоди не рівним покриттям, а гофрованим, схожим на поверхню ліхтарика світляка. Додай емоцій. У результаті світлодіоди випромінювали на 55% більше світла. Цікаві факти. Додай цікавий факт або жарт, щоб зробити тему захопливою. Наприклад, професор Майкл Страно пересадив крихітні частинки, здатні світитися, у рослину, що дозволило її листю випромінювати світло. Я б не відмовилася від такого світильника. А ти? Щоб зробити інформацію ще більш зрозумілою, законспектуй її. Для запису науково-популярних текстів радимо метод Корнелла. Спочатку підготуй шаблон із 4 частин. Відокрем горизонтальними лініями частини аркуша зверху і знизу. Тепер розділи вертикальною лінією. Готово. Угорі запиши тему, дату тощо. Пропоную законспектувати подкаст, що об'єднує восьминога та пікселі на моніторі Макса Кідрука. У правій колонці, найбільшій, записуй основну інформацію як конспект.
Потренуймося. Прочитай текст, законспектуй його в правій колонці. Порівняй свій конспект із тим, який створила Наталка. Як бачиш, вона створила візуальний. Восьминоги – неперевершені майстри маскування. Подивіться, як блискавично змінюється колір їхньої шкіри. Це щось неймовірне. Щоб зрозуміти, як восьминогам це вдається, розберемося, як утворюються кольори на комп'ютерних екранах. Якщо ви роздивитеся пікселі дисплея за допомогою збільшуваного скла, то виявите, що кожен із них складається із трьох підпікселів червоного, зеленого та синього кольорів. Піксель набуває певного забарвлення, комбінуючи різні рівні яскравості підпікселів. Наприклад, пурпуровий – поєднання червоного та синього. Найцікавіше, що так само працює шкіра восьминога. Їхній зовнішній покрив наче живий дисплей, у якому замість пікселів убудовані крихітні мішечки кольорового пігменту. Кожен мішечок розташований усередині спеціального органа – хроматофора, щільно обтиснутого м'язовими клітинами. Коли м'язи напружені, вони розтягують стінки мішечка, і хроматофор набуває кольору. Коли м'язи розслаблені, мішечок стискається до крапочки, і колір стає непомітним на відстані. Неймовірно, але восьминоги мають органи зору по всій шкірі. Уявляєте, що це означає? Він може бачити не лише очима, а й усім тілом. Причому очі молюска сліпі до кольорів, але шкіра навпаки їх розрізняє. Виявляється, генератор невидимості з наукової фантастики давно створений природою. Тепер у лівій колонці коротко занотуй ключові слова. Наталка записала такі ключові слова: природний камуфляж, хроматофор, орган зору, шкіра, природний генератор невидимості. У цю ж колонку впиши найбільш цікаві та важливі питання, на які відповідає конспект, або ті, які виникли в тебе. Наталка записала такі: як восьминогу вдається змінювати колір? Як він бачить? Чи змінює колір, коли спить? Нарешті, після виконання всіх попередніх пунктів, у нижній комірці напиши короткий підсумок, спираючись на інформацію з лівої частини. Ось що написала дівчинка. Можна створити камуфляж, який змінює колір. Восьминіг – унікальне створіння. Можливо, він розгадка капелюха невидимки? Повернімося до речення із початку відео. Екстраокулярна фоторецепція спостерігається у восьминогів.
Перекладаю науково-популярною мовою. Восьминоги мають здатність бачити навколишній світ завдяки чутливим до світла клітинам, що покривають тіло.
Ейнштейн схвалює.
Запам'ятай! Науково-популярний стиль допомагає розповісти про складні речі та наукові факти так, щоб їх легше було зрозуміти всім, навіть не фахівцям. Основні ознаки науково-популярного стилю: прості слова, картинки, діаграми для унаочнення, питальні та окличні речення, цікаві факти. Щоб зробити інформацію ще більш зрозумілою, законспектуй її за допомогою методу Корнелла. Відокрем горизонтальними лініями частини аркуша зверху і знизу. Розділи вертикальною лінією центральну частину. Зверху – місце для теми. У правій колонці записуй конспект. У лівій – занотовуй ключові слова та питання, на які відповідає конспект або ті, які виникли в тебе. У нижній частині запиши підсумок, спираючись на інформацію з лівої колонки. Став уподобайку, стеж за нашим каналом. Учімо українську разом.